Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На цьому занятті розглянемо ще декілька питань щодо нарахування єдиного соціального внеску. А саме розглянемо постанову Кабінету міністрів, якою затверджено перелік виплат, на які не нараховується ЄСВ, а також випадки нарахування ЄСВ з мінімальної заробітної плати. Пунктом 5 статтею 8 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування встановлено, що у разі, якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, та ставки єдиного внеску. От і вся інформація стосовно цього питання є в цьому законі. Але нам на допомогу приходить інструкція. Інструкція – це наказ Міністерства фінансів від 20.04.2015 року про порядок нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. В цій інструкції є розділ 3 «База нарахування та розмір єдиного внеску», пункт 6. Що він говорить? Нарахування єдиного внеску на заробітну плату, що не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць. І говорять, що для платників, зазначених у пункті 1 частини 1 статті 4 закону, якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розмір мінімальної заробітної плати для кожної застрахованої особи, встановленої законом на місяць, за який отриманий дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, та встановленої ставки єдиного внеску. За умови, вже трошки більше написано, перебування у трудових відносинах повний календарний місяць.
Або відпрацювання всіх робочих днів звітного місяця, які передбачені правилами внутрішнього трудового розпорядку і графіками змінності згідно з законодавством. Як бачите, тут ми можемо узнати трохи більше інформації, в яких випадках, як нам треба нараховувати єдиний соціальний внесок. Далі в інструкції вимоги щодо нарахування єдиного внеску на заробітну плату, що перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, ой, вибачайте, що не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, не застосовуються до. І про нумерацію це я створила 1, 2, 3, 4, 5, в самої інструкції цій нумерації відсутня. Але текст саме такий. Не застосовується до заробітної плати з джерелами не за основним місцем роботи. Не застосовується до заробітної плати працівника з інвалідністю, який працює на підприємстві, установі організації або у фізичної особи підприємства, в тому числі тієї, яка обрала спрощену систему оподаткування, де застосовується ставка 4,41%. Заробітної плати всіх працівників всеукраїнських громадських організацій осіб з інвалідністю, зокрема товариств УТОГ та УТОС, де застосовується ставка 5,3%. Заробітної плати працівників з інвалідністю підприємства організацій громадських організацій осіб з інвалідністю, де застосовується ставка 5,5%. Заробітної плати працівників, яким надано відпустку без збереження заробітної плати, відповідно до пункту 18 частини 1 статті 25 Закону України про відпустки. Добре, тобто вже 5 пунктів є якась то зрозуміла інформація. Але є багато листів, як податкової служби, так і пенсійних фондів, з яких ми можемо дізнатися трохи більше, ніж зазначено в самому законі і в інструкції. Всі листи будуть наведені до опису цього відео. І так, наприклад, от Пенсійний фонд Вінницької області. В цьому листі є всі ці 5 пунктів, вони перераховуються, також, як написано вище, так і в цьому листі, але там є більш розширена інформація. Що ми маємо? Далі. Також вимога щодо нарахування ЄСВ з мінімальної зарплати не застосовується, якщо працівника прийнято не з першого робочого дня та звільнено не останнім робочим днем звітного місяця. Якщо працівник повний місяць перебував у відпустці без збереження заробітної плати, база нарахування ЄСВ відсутня. Для працівника за основним місцем роботи, у якого початок та закінчення лікарняного припадають на різні місяці.
ЄСВ у місяці початку лікарняного нараховується за фактично відпрацьований час, оскільки загальна сума доходу ще не є відомою. Сума лікарняних буде визначена після надання листка непрацездатності. Якщо нараховуємо зарплату зовнішньому суміснику, ЄСВ нараховується на фактичний дохід. А також в цьому листі є роз'яснення щодо вимоги нарахування ЄСВ з мінімальної заробітної плати. Тобто вимоги щодо нарахування ЄСВ з мінімальної заробітної плати застосовуються, якщо працівника прийнято з першого робочого дня та звільнено останнім робочим днем місяця. Якщо працівник за основним місцем роботи працює на умовах неповного робочого часу. Якщо працівник частину місяця перебував у відпустці без збереження заробітної плати. Для працівників, які виконують на тому самому підприємстві, установі, організації поряд із своєю основною роботою додаткову роботу за іншою професією, посадою, оскільки це є основним місцем роботи. Для працівника за основним місцем роботи, який перебував на лікарняному повний місяць, у якому сума нарахованого лікарняного менша за мінімальний розмір зарплати, встановленої законом на місяць, на який нараховується зарплата. Якщо після розподілу лікарняного суми допомоги по тимчасовій непрацездатності відносяться до того місяця, за який вони нараховані, загальний дохід за місяць становить менше мінімального розміру. Якщо після розподілу лікарняного загальний дохід за місяць становить менше мінімального розміру. Для працівників, які перебували в щорічних відпустках, на дітей, чорнобильських відпустках, а у разі, якщо фактична база нарахування ЄСВ менше мінімальної заробітної плати. Якщо сума допомоги по вагітності та пологах у якомусь місяці менша, відноситься ця сума до місяців, за які її нараховано. У разі звільнення або прийняття працівника на основне місце роботи за умов відпрацювання ним всіх робочих днів звітного місяця за графіком роботи. Якщо працівник інвалід і працює у ФОП. Якщо а ЄСВ ставка складає 22%. Якщо працівник частину місяця перебував у відпустці за догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо у працівника протягом місяця були прогули, якщо працівник частину місяця хворів і не надав роботодавцю лікарняний лист. Якщо працівник частину місяця хворів, а допомогу по тимчасовій непрацездатності нараховано в розмірі 50, 60 або 70% середньої заробітної плати. Я проглянула всі листи, які є на цей час. Можливо, якийсь то лист я не знайшла. Але ті, які я знайшла, я навела всі приклади вище, всю інформацію, яку можна було надати з цього питання. Давайте розглянемо декілька прикладів. Приклад 1. Працівник, основне місце роботи, можна додати не інвалід, пам'ятаєте, там вище, да? У січні 23-го року 12 днів перебував у відпустці без збереження зарплати. А нарахована зарплата склала за відпрацьовані дні всього 6 тисяч гривень. Тому ми будемо нараховувати ЄСВ з зарплати мінімальної 6700. Приклад 2. Працівник перебував повний місяць у відпустці без збереження зарплати. Нарахованої зарплати не було. Якщо працівник весь місяць перебував у відпустці без збереження зарплати, в нього немає нарахованого доходу. То в такому разі єдиний внесок не нараховується, оскільки відсутня база нарахування єдиного внеску. Приклад 3. Працівник. Основне місце роботи, без інвалідності, весь місяць був відсутній на роботі через мобілізацію. Матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку, яка нараховується працівнику щомісячно, була нарахована у розмірі 6 тисяч гривень. ЄСВ нараховуємо з зарплати мінімальної. Приклад 4. Працівник без інвалідності прийнятий за основним місцем роботи 1.12.22, а потім звільнений 10.12.22, відпрацював 10 днів. Нарахована зарплата на момент звільнення склала 3 тисячі гривень. Компенсації за невикористані відпустки, що виплачуються при звільненні, немає навіть одного дня. Якщо протягом звітного календарного місяця працівник перебував у трудових відносинах неповний календарний місяць, і при цьому сума доходу за такий місяць менше мінімальної зарплати, то ЄСВ слід сплатити з фактично нарахованої суми доходу такого працівника. Приклад 5. Працівник, основне місце роботи, без інвалідності. Працівниця перебувала у відпустці за догляду За дитиною до 3 років вирішила звільнитися за власним бажанням 31.01.2023 року. При проведенні остаточного рахунку їй була нарахована компенсація за невикористані дні щорічної відпустки у розмірі 4 тисячі гривень. Інших виплат нарахувань в неї не було. Якщо протягом звітного календарного місяця працівник перебував у трудових відносинах повний календарний місяць, а вона перебувала, або відпрацював усі робочі дні звітного місяця, передбачені правилам внутрішнього трудового розпорядку та графіками змінності згідно із законодавством, і при цьому сума доходу за такий місяць менше мінімальної заробітної плати, ЄСВ потрібно платити з мінімальної заробітної плати. Жінка не відпрацювала в місяці звільнення жодного дня, але вона була звільнена останнім днем місяця, тобто увесь місяць перебувала в трудових відносинах з роботодавцем. Тобто в місяці звільнення необхідно виконувати вимогу про ЄСВ з мінімальної заробітної плати. Приклад 6. Працівник без інвалідності за основним місцем роботи був і у відпустці з 25.01.23 по 10.02.23. Перехідні відпускні. Сума відпускних, нарахованих і виплачених в січні, а ми платимо зразу, пам'ятаєте, всі відпускні, в січні 2023 року склала 4 тисячі гривень, в тому числі за дні відпустки, що припадають на січень 2 тисячі, і за дні відпустки, що припадають на лютий, також 2 тисячі. Сума зарплати за відпрацьовані дні в січні склала 3 тисячі, тобто 3 тисячі, 2 тисячі відпускних і того 5 тисяч. За відпрацьовані дні в лютому 4 тисячі і 2 тисячі відпускних, і того 6 тисяч. Що там, що там менше нараховано, що в січні, що в лютому. Нарахований дохід менше мінімальної заробітної плати. Відпускні необхідно віднести до місяців, за які вони нараховані. Ми з вами віднесли. База нарахування ЄСВ менше мінімальної зарплати, тому ЄСВ нараховуємо, виходячи з мінімальної заробітної плати. Приклад номер 7. Працівник без інвалідності за основним місцем роботи хворів 4 дні в місяці. Якщо частину місяця працівник працював, частину хворів і на дату нарахування ЄСВ невідома сума загальна доходу за такий місяць, то ЄСВ нараховується на суму нарахованої заробітної плати без донарахування до заробітної плати мінімальної.
Після отримання лікарняного листа для цілі порівняння з мінімальною заробітною платою лікарняні відносяться до місяців, за які вони нараховані. При цьому, якщо після розподілу лікарняних у місяці, за який вони нараховані, загальний дохід вийшов менше мінімальної зарплати, необхідно нарахувати єдиний соціальний внесок з мінімальної зарплати. Приклад 8. На підприємстві працюють зовнішній сумісник. Розмір його зарплати на місяць склав 4 тисячі гривень. Внутрішній сумісник, зарплата якого на місяць за основним місяцем роботи становить 5 тисяч гривень. Та за внутрішнім сумісництвом 1000 гривень. Якщо працівник протягом календарного місяця працював на одному підприємстві, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, та отримав загальну суму доходу менше розміру мінімальної зарплати, встановленої законом на місяць, суму єдиного внеску нараховуємо з зарплати мінімальної. Для внутрішнього сумісника потрібно скласти дохід за основним місцем роботи та за внутрішнім сумісництвом та порівняти його із розміром мінімальної заробітної плати. А тепер розглянемо постанову Кабінету міністрів 1170 від 22 грудня 2010 року про затвердження переліку видів виплат, що здійснюються за рахунок коштів роботодавців, на які не нараховується єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І так, виплати, які здійснюються в грошовій формі, соціальні допомоги та виплати, встановлені колективним договором працівникам, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, на народження дитини сім'ям з неповнолітніми дітьми тощо. Звертаю увагу, соціальні допомоги та виплати, встановлені колективним договором. Друге. Одноразова допомога працівникам, які виходять на пенсію згідно із законодавством та колективними договорами, включаючи грошову допомогу державним службовцям та науковим, научно-педагогічним працівникам, військовослужбовцям при звільненні з військової служби. В багатьох колективних договорах передбачена допомога саме тоді, коли працівник виходить на пенсію. Так що звертаю вашу увагу, що така одноразова допомога не обкладається ЄСВ. Третє – надбавки та доплати до державних пенсій. Четверте – вихідна допомога у разі припинення трудового договору. Згідно Кодексу законів про працю. Там є стаття така, що передбачена вихідна допомога у разі припинення трудового договору, так от саме вона також не обкладається ЄСВ. Витрати на відрядження, а саме добові в повному обсязі, вартість проїздів, витрат на наймання житлового приміщення. Компенсаційні виплати та добові, які виплачуються у разі переїзду на роботу в іншу місцевість згідно з законодавством. Сьоме. Виплати в установленому розмірі особам, які потерпіли від Чорнобильської катастрофи. П'яте. Компенсація моральної шкоди працівникам, що виплачуються за рішенням суду. Так, дев'яте. Винагорода, що сплачується за авторським договором на створення, використання творів науки, літератури, мистецтва, крім гонорарів штатним працівникам, редакції газет, журналів і інших засобів масової інформації, видавництв, установ мистецтв та оплата їх праці, що нараховуються за ставками розцінками авторської постановчої винагороди, нарахованої на відповідному підприємстві, винагороди за відкриття, винагороди за раціоналізаторські пропозиції та їх використання. Десяте. Надбавки до тарифних ставок і посадових окладів працівників, що направляються для виконання монтажних, налагоджувальних, ремонтних, будівельних робіт і працівників, робота яких виконується вахтовим методом, постійно проводиться в дорозі або має роз'їзний пересувний характер у визначених законодавствах розмірах, саме тільки надбавки до тарифних ставок таких працівників. 11. Компенсація працівників за використання для потреб виробництва власного інструмента та особистого транспорту. Довічна плата за звання дійсного члена та член-кореспондента Академії наук. Далі. Позики, видані працівникам для поліпшення житлових умов, на індивідуальне будівництво, заведення домашнього господарства. 14. Матеріальна допомога разового характеру, що надається окремим працівникам у зв'язку з сімейними обставинами на оплату лікування, оздоровлення дітей та поховання. Ну, також чітко не сказано, ким видається ця матеріальна допомога. Про колективний договір, як бачите, в пункті 14 немає згадки. 15. Допомога, що виплачується молодим спеціалістам під час відпустки після закінчення навчального закладу. І виплати в натуральній або грошовій формі. Вартість вугілля, вугільних брикетів, безоплатно наданих працівниках, платіж згідно з договором добровільного медичного пенсійного страхування працівників, витрати на колективне харчування, плавскладу річкового, морського рибопромислового флоту, а також харчування льотного складу цивільної авіації під час виконання завдань польоту, витрати на харчування учасників спортивних заходів, у тому числі суддів, відшкодування працівникам витрат на придбання ними спецодягу та інших засобів індивідуального захисту в разі невидачі їх роботодавцем, або вартість виданого згідно з діючими нормами спецодягу, спецвзуття та інших засобів індивідуального захисту, мийних та знешкоджувальних засобів, молока та лікувально-профілактичного харчування. Вартість придбаних роботодавців проїзних квитків, що персонально не розподіляються між працівниками, а видаються їм у разі потреби для виконання виробничих завдань. Витрати на перевезення працівників до місця роботи, як власним, так і орендованим транспортом, крім оплати праці водіїв. Вартість подарунків до свят і квитків на видовищні заходи для дітей працівників. Витрати на підготовку, перепідготовку кадрів, крім сум заробітної плати, що зберігаються за основним місцем роботи працівників за час їх навчання з відривом від виробництва в системі підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів, а саме витрати на оплату навчання працівникам у вищих навчальних закладах та установах підвищення кваліфікації, професійної підготовки та перепідготовки кадрів, стипендії слухачам підготовчих відділення, студентам, аспірантам, направлених підприємствами на навчання з відривом від виробництва у вищі навчальні заклади, оплата проїзду до місцезнаходження навчального закладу та назад, витрати, пов'язані з організацією навчального процесу, витрати на проведення культурно-освітніх, оздоровчих заходів, утримання громадських служб, крім оплата праці працівників, які їх обслуговують, ну тобто там їх основне місце роботи, витрати на благоустрій садівничих товариств, будівництво шляхів, енерго, водопостачання, осушення та інші витрати загального характеру, будівництво гаражів для працівників, витрати на платне навчання працівників і членів їх сімей, не пов'язані з виробничою необхідністю згідно з договором між підприємством та навчальним закладом, вартість житла, переданого у власність працівникам, витрати на оплату послуг з лікування працівників, які були надані установами охорони здоров'я, доходи за акціями та інші доходи від участі працівників у власності підприємства. Бачите, яка казочка, дивіденди, відсотки, виплата за паями, а також доходи від здавання в оренду землі. От така постанова. Маю надію, що це заняття буде для вас корисним. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. На все добре!